п'ятдесят четверта позачергова сесія Бердичівської міської ради, на думку міського голови Василя Мазура, скоріше має вимушений характер, ніж звичайний, адже пов'язана з важливим для всієї країни питанням – прийняттям бюджету Верховною Радою України на наступний рік.
Поки сказати, є пропозиція підтримати. Хто за? Хто проти?
Окрім того, парламентарі розробили проект законів, які кардинально змінять життя в країні.
Утримався, рішення прийнято. Шановні, я хотів сказати, що вчора, ви знаєте, урядом внесено сорок чотири закони по кардинальній зміні в системі оподаткування, кардинальних змінах, серйозних змінах в бюджетних код-, бюджетному кодексі і плюс ще три закони там додаткові, сорок сім законів. І було внесено проект бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дискусія була непроста. Ну, ви знаєте, що була велика кількість людей на, навколо Верховної Ради, які приїхали з багатьох регіонів. От. І була тільки така попередня презентація, я би сказав би, міністрами і бюджету, і інших законодавчих документів. Ну, в зв'язку з тим, що ці документи були внесені тільки ночі, а, а деякі тільки в ході сесії, то, в принципі, зараз прийнято рішення було про опрацювання цих документів комітету, так як вони надзвичайно складні, надзвичайно непрості і важливі для суспільства, то сказав голова Верховної Ради, що будуть працювати скільки, скільки потрібно, щоб до нового року цей бюджет і ці сорок чотири закони розглянути і прийняти. Стосовно прийняття місцевих бюджетів, міських бюджетів, то ми маємо право це зробити тільки при прийнятті після того, як Верховна Рада прийме свій бюджет, а потім обласна.
Під час сесії вивчати проекти законів на місцях закликали уже сьогодні. Для того, пояснюють, щоб знати, на якій основі доведеться працювати в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Змін до міської комплексної програми соціального захисту інвалідів, ветеранів війни та праці. Бо буде податок на нерухомість нам переданий, і ми будемо самі приймати рішення по ставкам, ну ви розумієте? Тобто фактично, по, е, що зберемо, то буде наше. Там зміни і по підприємській діяльності, там, то есть, деякі закони будуть відмінені, ну, скажімо так, от, наприклад, в мене визиває сумнів податок на прибуток з підприємств, який буде забалансований частково у нас місцевий бюджет. Це вже наскільки... Тобто потрібно зараз економічним службам дивитися і рахувати. Ну, десь до тридцяти відсотків бюджету планується направити на е, захист нашої держави від зовнішніх ворогів.
Великі суми передбачається. Розмова там була, різні цифри називали, різ-, скільки буде на армію, скільки буде на інші силові структури. Ну, прозвучало, що велика лев-, левова частка бюджету буде направлена саме, саме для забезпечення обороноздатності держави. Ну, звучало так, що якщо ми це цього не зробимо, то тоді все інше буде не потрібно. Єдине, що можу сказати, виходячи з тих, хто, то, що я бачив у Верховній Раді, і, су-, і по суті, по тим, е, законам, які прийняті, життя буде надзвичайно непросте і цікаве. Да, тому я просив би міську раду, всі служби, виконавчий комітет налаштуватися на конструктивний підхід, відход від, від якихось популістських там підходів, бо тому що тут вже потрібно брати, підходити серйозно до математичних роз-, розрахунків, фінансових розрахунків, що нас чекає у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Говорячи про прийдешній дві тисячі п'ятнадцятий, не забули на сесії міської ради про рік, що минає.
І Середюк.
Разом із завершенням бюджетного року, зі слів начальника фінансового управління міськради Алли Пацатої, необхідно здійснити перерозподіл призначень між кодами національної і економічної
Як будемо голосувати, персонально чи списком? Списком.
триста вісімдесят чотири.
класифікацій видатків міського бюджету та
Зменшено видатки
На чотирнадцятий рік.
внести коригування щодо показників доходів.
Будь ласка, доповідач.
на підставі розпорядження голови Житомирської О Д А від двадцять другого грудня номер триста вісімдесят чотири. Зменшено видатки по загальному фонду бюджету по міжбюджетним трансфертам. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам на суму двісті шістнадцять і дві десятих тисяч гривень. Просто ці кошти нам до кінця року вже ми їх не освоїмо, вони просто лишні. Ну, в зв'язку з погодними умовами такими більш нормальними, у нас є залишки на розрахунках по газу, електроенергії, воді. Ми там з-, зменшуємо призначення і направляємо цю суму, це двісті, загальна сума буде двісті вісім і шість десятих тисяч гривень на придбання медикаментів.
Порядок затвердити із шести питань.
Такі ж перенаправлення коштів на оплату теплопостачання плануються у Центрі первинної медико-санітарної допомоги та міському палаці культури.
Інших пропозицій немає. Ставлю на голосування. Хто за?
Передбачено в управлінні і фінансову дотацію комунальному підприємству «Бердичівкомунсервіс».
Хто проти? Ставлю на п'яте питання на голосування про фінансову підтримку.
Необхідно профінансувати ті затрати, які були проведені підприємством, зокрема розчитатися за запчастини, пальне, сіль і так далі, тобто закінчити рік з повними розрахунками, тому пропонується проект рішення надати фінансову підтримку в сумі сто тисяч.
П'яте питання на голосування про фінансову підтримку.
Рішенням сесії шостого скликання виділено матеріальну допомогу Артему Романцю, військовому, який постраждав під час виконання служби в АТО, у сумі п'ять тисяч гривень.
Утримались, рішення прийнято. Сервіс. І шосте питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого нуль першого чотирнадцятого номер сімсот дев'яносто два про затвердження програми благоустрою міста Бердичева на чотирнадцятий рік.
Не забули і про родину іншого героя України Костянтина Могилко, надавши його дружині дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для індивідуального гаражного будівництва.
Про внесення змін до міського бюджету на чотирнадцятий рік.
Він е, був командиром екіпажу Ан двадцять чотири, відбив літак від міста, але він і його колеги загинули. Дружина зареєстрована е, в місті Бердичеві, тут проживає його, е, її сім'я. Е, Було звернення щодо виділення земельної ділянки під гараж. Тому є пропозиція, ми комісійно виїжджали, це в районі там комплексу гаражів на Академіка Павлова на Глинках. Була пропозиція комісії, ми тоді з міським головою виїжджали туди, була пропозиція виділити для цієї жінки земельну ділянку, щоб вона могла побудувати гараж.
Питання, котре турбує всіх бердичівлян, чи вимикатимуть світло у місті, не оминуло порядку денного п'ятдесят четвертої позачергової сесії. Потреба така для країни у цілому є.
Тому що е, оці всі трансферти, дотації і так далі, треба буде ще Алла Костянтинівна вивчити ще один.
Однак, якщо говорити конкретно по Бердичеву, розповідає Сергій Онофрійчук, нагальної необхідності застосовувати графіки відключень поки що немає.
Вчора була селекторна нарада по зменшенню споживання електроенергії, особливо в часи пік. Тому що в багатьох регіонах України, ви вже знаєте, почалися віялові відключення в зв'язку з тим, що не вистачає енергопотужностей в державі. Що стосується нашого міста, поки що, слава Богу, ми не відчуваємо такого, але
В нас є частково, але воно не відчутне.
да, воно не так відчувається, як в других містах, хоча є відключення, але не такі значні, як по інших містах. Тому, щоб не допустити в нас такої ситуації, була проведена відповідна робота з великими споживачами в частині перенесення робочого часу з, наприклад, семи ранку до чотирьох дня, тому що найбільша проблема це з шістнадцяти тридцяти до дев'ятнадцяти нуль нуль, оцей проміжок часу, де найбільше йде споживання.
Зі слів присутніх, місто є транзитним, тому у темну пору доби вимикати світло неприпустимо, адже це може мати непередбачувані наслідки. Натомість представники влади закликали бізнесменів відключати зовнішню рекламу з метою економії електроенергії.
Для Промінчик.